Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачне сирне печиво. Взагалі полюбляю сирну випічку, тож збираю рецепти і пропоную вам його приготувати. Готується швидко з простих, простих продуктів. І тож готуймо його. Беремо сиру 220 грамів кисломолочного. У мене домашній, дрібку солі, 60 грамів цукру, а також відразу додаємо м'якого вершкового масла. Масло повинно бути таким м'якеньким-м'якеньким. І починаємо цю масу розтирати. Як сказала, дуже полюбляю сирну випічку, тож якщо хтось має цікаві рецепти, обов'язково пишіть мені, буду дуже вам вдячна. І беремо борошна 170 грамів нам знадобиться, але не поспішаємо висипати все його відразу. Трішки висипали, тепер додаємо дрібку ваніліну і 1 чайну ложку розпушувача. І знову ж таки перемішуємо, поступово додаючи борошно. І висипаємо залишки борошна і починаємо вимішувати тісто руками. Тісто дуже гарно вимішалось. Якщо вам незручно в мисці його вимішувати, то можна зробити це на столі. Ось погляньте, таке маємо м'якеньке, гарне тісто. Тепер йому потрібно відпочити хвилиночок 10-15, тож кладемо його до холодильника, в поліетиленовий пакет відправляємо. А поки наше тісто відпочиває в холодильничку, ми робимо начинку для нашого печива. Для цього ми беремо 50 грамів горіха волоського та подрібнюємо його. Горішки змелені, тепер беремо 1-2 столових ложки цукру і додаємо сюди нашу пасту з горіхів. Перемішуємо. І все, начиночка готова. Можна, звісно, взяти любе вареннячко, щоб воно було густеньким і теж підійде для начинки. Тісто відпочило і кладемо його на коврик. Притрушуємо борошном.
І розкочуємо його в ковбаску. І сформували ось таку ковбаску, і тепер ділимо її приблизно на 15 частинок. Так, вивільняємо собі місце, щоб нам було де розкачувати кожну печенюшку. Накриваємо серветочкою, щоб не завітрювалося. І розкочуємо. За допомогою шпателя підправляємо. Нема шпателя, можна ножем це зробити. І отак формуємо прямокутничка. Тепер беремо фігурного ножа, обрізаємо бочки, а тепер підрівнюємо ось цей бік нам знадобиться. Тепер робимо такі немовби насічки. А тепер розділяємо посередині, розрізаємо повністю і два рази з бочків. Ось так. Зробили. Тепер перевернули і накладаємо начинку. Поклали і скручуємо рулетика. Ось так рулетичок гарнюсінький. Все скрутили. Тепер робимо ось так. Поєднуємо. Ось так. Все. Ось така у нас вийшла трубочка. Подивіться. І кладемо її відразу на деко. І працюємо далі. Розкатали, зробили насічки, посередині розрізали, ще два надрізи зробили. На цьому етапі можна відразу тут зліпити краї. Ось так, мабуть, так буде навіть зручніше. Перевернули, поклали приблизно 1 чайну ложку суміші, розподілили її і скрутили рулетик.
І останню трубочку доробляємо. Кладемо на деко. Духовочка тим часом у нас розігріта на 180 градусів і відправляємо на 20 хвилиночок. А поки випікається наше печиво, є момент насолодитися кавою. Зраночку ще не пила, тож зараз заварюю, сьогодні тестую, п'ю вперше. У мене сьогодні кава від компанії 25 Coffee Roasters. Ця компанія отримує каву з 20 країн світу і має в своєму асортименті близько 50 кавових пропозицій. Тож сьогодні я скуштую, яка вона їхня кава. А взагалі-то я дуже і дуже полюбляю каву. Зранку без неї не просипаюся. А напишіть мені ви, що ви п'єте зранку, каву чи то чай? До речі, в пропозиціях цієї компанії є також чай та кава без кофеїну. Так що, якщо комусь цікаво, я під своїм відео закріплю сайт, на якому можна буде замовити каву. Зайдіть, подивіться, може щось собі і вподобаєте. А також під відео буде промокод, завдяки якому ви можете мати знижку 15% від ціни. Ароматна кава. Печиво готове, тож швидесенько його викладаємо та куштуємо.
Притрушуємо цукровою пудрою, бо в тісті цукра в нас небагато, тож вона не завадить.
Ароматна кава та свіжа випічка, та ще й сирна, що може бути краще, і тож скуштую. Що я вам скажу? Смакота! Печиво розсипчасте, з горіховою начинкою взагалі супер. І це все доповнює кава, дуже ароматна та смачна, яка має ще й шоколадовий післясмак. Обожнюю печиво та обожнюю зранку випити чашечку кави. А на сьогодні все, мої милі. Рецептом поділилася, тож буду прощатися з вами. До нових зустрічей, до нових рецептів!